Перші одинадцять автобусів для мережі громадського транспорту від муніципалітету міста Санкт-Галлен, Швейцарія, офіційно передали міській громаді Чернігова. Проєкт співпраці швейцарських та українських муніципалітетів реалізується за фінансової підтримки Посольства Швейцарії в Україні. Тож посол Швейцарії в Україні та Республіці Молдова Фелікс Бауман завітав до Чернігова. Зустріч почалася з подяки народу Швейцарії за підтримку.
Дозвольте подякувати Швейцарії, народу Швейцарії, пане посол, вашому обличчі, за підтримку України в нашій боротьбі за незалежність, за фінансову підтримку, за те, що ви на стороні України на всіх міжнародних майданчиках, за те, що приймали перший форум мира в Швейцарії. І я переконаний, що разом з підтримкою наших партнерів ми обов'язково переможемо.
Історія отримання автобусів розпочалася ще в травні дві тисячі двадцять третього року. Допомогла налагодити співпрацю із муніципалітетами Швейцарії команда швейцарсько-українського проєкту «Десайд», який реалізується українською громадською організацією «Доку» та Цюріхським педагогічним інститутом. Ідея передачі автобусів виникла під час візиту української парламентської делегації до Швейцарії.
Different, different groups of
І потім різні групи студентів, українських та швейцарських, знайшли один одного. Вони зв'язалися між собою і знайшли шлях, як допомогти. Ми маємо цей успішний результат, і ці автобуси слугуватимуть не тільки дітям, а й всій громадській спільноті міста Чернігова.
community as a whole and all the citizens of Chernihiv.
Розробляла і реалізувала проєкт асоціація «Санкт-Галлен допомагає Україні», яку заснували швейцарські та українські студенти. Також підтримала ідею асоціація «Україна, Швейцарія, Берн».
Umso mehr freut es mich, dass das jetzt geklappt hat.
Я дуже радий, що ця співпраця вийшла, і дякую, що ми можемо допомогти. Ми хочемо допомогти, ми співчуваємо і підтримуємо Україну. Ми хочемо зробити так, щоб вам було краще, і європейському континенту було краще.
Für unser Land und für unseren Kontinenten. Дякую.
Спочатку йшлося про потребу в шкільних автобусах, бо підвіз школярів до навчальних закладів – одна із складових реформи освіти у старшій школі, яка реалізується за підтримки «Десайд».
І так сталося, що партнери знайшлися. Це була громада Сент-Галену, але в них не було шкільних автобусів, тому що це місто, і в них дуже розвинутий публічний громадський транспорт. Власне, колеги переходили на інші технології, більш енергозбережувальні, більш екологічні, на електротранспорт. І ми скористалися цією нагодою, знайшли швейцарських партнерів, які готові були би переправити цей транспорт в Україну. І, власне, таким чином ці одинадцять автобусів опинилися в місті Чернігів.
Автопарк та тролейбусна мережа громадського транспорту значно була знищена обстрілами російської армії під час бойових дій в лютому та березні дві тисячі двадцять другого року. Чернігів потребував автобусів, які б перевозили містян. І саме під час особистих зустрічей і обміну досвідом між представниками міських органів самоврядування вдалося знайти рішення, зауважив член міської ради Санкт-Галена.
Es ist beeindruckend zu sehen, mit welcher Entschlossenheit und Kraft die Menschen den Wiederaufbau leisten hier sicher nur einen kleinen, aber hoffentlich doch wichtigen Beitrag an den öffentlichen Nahverkehr in Tschernihiv.
Ми бачимо, з якою силою та наснагою ви намагаєтеся швидко відновити місто, хоча ситуація все ще залишається дуже важкою. Тож цими одинадцятьма автобусами ми робимо маленький, але важливий внесок для покращення стану громадського транспорту в Чернігові.
Транспортна компанія Санкт-Галлену передає і комплектуючі до автобусів, які можуть знадобитися під час ремонтів. Транспорт буде на балансі Чернігівського тролейбусного управління. Автобуси обслуговуватимуть ті міські маршрути, на яких не вистачає рухомого складу.
Вони будуть разом з тролейбусами обслуговувати ці маршрути, і умови, тариф і пільгові категорії, вони однакові абсолютно, тому це, по суті, вони будуть рухатися в форматі тролейбусів. Вони проїхали більше мільйона кілометрів кожен, ну, приблизно, але враховуючи якість обслуговування громадського транспорту в Швейцарії, в Європі і в Швейцарії, зокрема, це, мабуть, найкращий приклад. Там те, що мені доповідали, комплектуючі переважно міняються, а не ремонтуються, тому при мільйоні пробігу, я думаю, що вони ще не один рік будуть працювати в Чернігові. Зрозуміло, що для того, щоб прийняти їх, управління тролейбусне проведе технічний огляд, реєстрацію необхідну для того, щоб вони їх отримали. Це займе певний час. І водії. От за цим буде найбільше затримка.
Чернігів вже два роки є одним з українських міст, яке в пріоритеті для Швейцарії в питаннях відбудови та розвитку громадських демократичних інститутів, цифрової трансформації послуг. Виконувач обов'язки міського голови запропонував налагодити партнерські стосунки з одним з міст Швейцарії, що сприятиме децентралізованій співпраці напряму між муніципалітетами.
Ми, як муніципалітет, дуже зараз розширюємо наші міжнародні зв'язки, і одна із наших цілей якраз залучення досвіду, вивчення кращих практик. І, е, користуючись нагодою, в Чернігові немає міст побратимів, е, партнерів Швейцарії. Було б дуже добре, щоб ми е, в ці часи змогли підшукати таке місто і зав'язати партнерство для того, щоб ми могли щось показати, але й чомусь навчитися.